Привіт, друзі! Я elenapotuh, це служіння «Ми з любов'ю». І на цьому тижні ми розмірковували, як нам саме зараз і в цьому місці, де я знаходжуся, війти у спадок Авраама і мати зцілення, мати надзвичайний захист, мати надзвичайне забезпечення, тому що ми повинні ототожнювати себе не з тими людьми, в яких, ну так, чуть-чуть, а з Авраамом, з Ісааком, з Іаковом, бо новий заповіт каже нам, що ми успадкували саме їхній спадок. І так само, як ми читали, що Іаков, коли опинився в скрутних обставинах, він молився, він благав Господа: дай мені мудрість. Соломон благав Господа: дай мені мудрість, як керувати цим народом. І всім їм Бог давав мудрість на те, щоб вийти з скрутних обставин, щоб бути дуже-дуже багатими, щоб мати захист, щоб не загинути, щоб мати прекрасне здоров'я. І саме те Він бажає дати нам сьогодні, друзі. І дивіться, якщо ми відкриємо Єремії двадцять дев'ятий розділ, то там написано, що саме Бог має наміри про нас, які ж ніхто не знає. А ці наміри нам на благо, а не на зло, щоби дати нам майбутнє і можливість мати Його славу у нашому житті. Тому на слідуючому тижні ми теж будемо розмірковувати, як, як оце такій людині, як я, такій людині, як ви, в якої, може, та не так-то багато і здібностей, та не дуже великі зв'язки, та не так багато й грошей, але як мати забезпечення, щоб сіяти у Царство Боже, щоб Слово Боже проповідувалося, тому що саме це Ісус, підносячись на небо, наказав кожному. Він сказав: ідіть і проповідуйте. І не обов'язково всім нам ставати проповідниками, але коли ми сіємо гроші у таке служіння, як наше, там, де проповідується Євангеліє, то ми стаємо фінансовими проповідниками, місіонерами, євангелістами. І давайте згадаємо Соломона. Він величезні жертви приносив Господу, а в нього не зменшувалося, а на, навпаки збільшувалося. Знаєте, я згадую свідоцтво однієї старої-старої жінки, їй в той час уже було за сімдесят.
І вона молилася, вона ходила до церкви, і вона промовила до Господу: Господи, як от мені стати багатою? Як я можу стати багатою? Я хочу сіяти гроші, щоб проповідувалося Євангеліє Твоє. І Бог дав їй сон. Їй, вона була не дуже розвинута жінка інтелектуально, і їй у вісні приснилися якісь формули. Вона пішла до фізиків і каже, що це таке? Вони кажуть, іди до хіміків. <laughs> Вона пішла до хіміків, і виявилося, що це була формула якоїсь такої присадки для е, топлива. І коли цю формулу використали, то ця жінка стала надмірно багатою, тому що це була саме її формула, це був її винахід. Вона отримала ренту і вона сіяла дійсно мільйони доларів у проповідь Євангелія. Просто вона попрохала мудрості від Господа. Я згадую, друзі, друге свідоцтво, коли е, літній чоловік мав прекрасну роботу, а потім її втратив. А в нього ж було все в кредитах. Будинок, машини, все. І коли він втратив роботу, то він не зміг нічого платити, і в нього все забрали. Він лишився будинку, він лишився машин, він лишився всього. І що він робив? Він просто приходив у якусь кав'ярню, брав е, філіжаночку кави і цілий день сидів і розмірковував, розмірковував над Словом Божим. Як я можу війти у спадок Авраама? Він прохав мудрості. І потім він сказав: Боже, зроби мене таким багатим, щоб я міг посіяти мільйон доларів у проповідь Євангелія, в служіння, в царство Твоє. І Бог дав йому мудрість. Він започаткував якийсь бізнес. Цей бізнес надзвичайно ріс, йому вже було багато грошей. Але цей бізнес не знесилював його, а давав йому змогу благословляти свою сім'ю, благословляти своє здоров'я. І він таки сіяв мільйон, а потім іще сіяв і сіяв. І став надзвичайно багатою людиною. Друзі, коли ми відкриємо послання Галатів, то там написано, шостий розділ, шостий вірш. Той, хто навчається слова, нехай ділиться всім добром із тим, хто його навчає. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що лише людина посіє, те й пожне.
Розумієте, коли наше служіння надихає вас, коли воно е, дає вам натхнення, воно побуждає вас міркувати над Словом Божим, мати мудрість від Господа, допомагайте нам. Ми віримо в спасіння мільйона душ саме зараз, саме в ці часи. І коли ви сієте в це служіння, то саме завдяки вашим фінансам мають змогу виходити оці відео. І таким чином не ми, а ми разом з вами проповідуємо Євангеліє по всій землі. Тому що е, я дуже вдячна Богу, що наші відео дивляться не тільки в Україні, а й поза межами, в інших країнах. І це допомагає. І люди зцілюються. І так само зціліться саме зараз і ви. В ім'я Ісуса Христа я проголошую повне зцілення від любої хвороби. Я прямо зараз в ім'я Ісуса проголошую повне зцілення від всякого болю. Так само кожного дня ми молимося за всіх наших фінансових партнерів, за мудрість для вас, за ваш захист, за ваш стократний врожай саме в цей час. А як посіяти, ви знайдете в описі під відео. Друзі, давайте разом проповідувати Євангеліє по всьому світу. До завтра!